2015 роки. Я не буду зупинятися на організаційних заходах, практичних заходах, я на самій меті і завданні програми зупинюся. Завданням програми є підвищення ефективності реалізації узгоджених заходів правоохоронними органами області, органами виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо профілактики правопорушень та усунення причин, що зумовили їх вчинення, захист прав і законних інтересів жителів нашої області шляхом фінансування з обласного бюджету тих пріоритетних напрямків та заходів, які впливають на стан правопорядку області, але не фінансуються або частково фінансуються з державного бюджету. Термін реалізації програми 5 років, тобто 2011-2015 роки, який поділяється на 5 етапів, кожен з яких становить один рік. Реалізація визначених завдань програми передбачає за рахунок коштів обласного бюджету суми 5 мільйонів гривень, по 1 мільйону гривень на кожний етап, тобто на один рік. Проект програми включає 35 масштабних заходів, 80% яких, а це 28 заходів, не передбачають фінансування з обласного бюджету. Це заходи пов'язані із координацією дій правоохоронних органів при розкритті тяжких, особливо тяжких злочинів, пов'язаних з посяганням на особисту та майнову безпеку громадян, припинення кримінального обігу зброї та вибухівки, підвищення ефективності розшуку безвісти зниклих громадян та злочинців, які переховуються від органів слідства.